Вітаю, шановні колеги і колежанки! Я Інна Большакова. Сьогодні я презентую підручник для першого класу «Українська мова. Буквар». Підручник містить дві частини. Розроблено електронний інтерактивний додаток. Гармонійне поєднання паперового та електронного навчальних ресурсів дозволить вам, шановні колеги і колежанки, забезпечити навчальний процес, що відбувається у різних форматах – офлайн, онлайн та змішаному. Навчальні матеріали створені таким чином, щоб збільшити кількість вправ, довідкового матеріалу, текстів для аудіювання і читання. Це сучасний, зручний, ефективний формат навчальних ресурсів. Навчання наших дітей тримається на трьох китах – середовище, стосунки і навчальний досвід. Ми намагалися поєднати ці складові у своєму підручнику, пропонуючи сучасне освітнє середовище для навчання на паперових та електронних сторінках, висвітлюючи позитивні стосунки і пропонуючи потрібний навчальний досвід. Підручник створено відповідно до державного стандарту. Він структурований таким чином, що його можна використовувати, обираючи різні програми. Такий універсальний підхід, на нашу думку, не обмежує академічну свободу вчителя і дозволяє ефективно застосовувати сучасні навчальні ресурси. Рубрики та умовні позначення підручника відповідають змістовим лініям. Перший розворот підручника з Україною в серці. Ми говоримо з дітьми про українську мову як державну, про важливість вивчення української мови, про нашу Україну як сильну, незалежну державу. Дві частини підручника містять добуквений, буквений і післябуквений періоди. Найбільший період – буквений, тому що навчання грамоти в першому класі фокусується на ознайомленні з буквами і навчанні читанню та письму. Буквений період містить два періоди. Перший – це навчання читанню за звуковим аналітико-синтетичним методом. Послідовність букв подається за частотним принципом, і навчання письму друкованих букв на підтримку читання відбувається також. Письмо друкованих букв є найефективнішим способом включення м'язової та візуальної пам'яті для запам'ятовування друкованого образу букви. Письмо друкованих букв розвиває дрібну моторику руки дитини для майбутнього письма рукописних літер. І це важливо для сучасних дітей, які не мають достатньо занять з розвитку дрібної моторики. Також діти поступово вчаться орієнтуватися в зошиті, оволодівають навичками запису складів, слів і речень. Важливо, що букви діти прописують за схожим алгоритмом з рукописними буквами. Для читання потрібен високий рівень концентрації уваги. І, на жаль, зараз увага дітей розсіяна, але під час письма друкованих букв діти мають можливість фокусуватися на образах букв, і процес розпізнавання їх при читанні відбувається успішніше. Діти швидше вчаться прочитувати з лиця, слово по складах, речення, тож і процес навчання читанню більш ефективний. Другий період навчання письму рукописних букв за генетичним методом.
Послідовність подачі букв відрізняється від тієї, що була в першому семестрі, враховуються особливості написання букв. Це найоптимальніший з методів навчання письму. У цей період діти вже знають усі букви і можуть читати більш складні тексти, випереджаючи тих дітей, які вчитимуть букви ще майже повний другий семестр. Отже, ми обрали два найефективніших на сьогодні методи навчання дітей читанню і письму. Це допоможе подолати освітні втрати і розриви, зробить процес оволодіння навичками читання і письма більш природним і, відповідно, не таким енергозатратним для дітей. Для цього ми використовуємо ігровий прийом «Кіт і миша біжать на випередки». Далі відбувається читання складів. Ми додали читання складів різного рівня складності з різними комбінаціями букв. І таким чином, після читання слів, ми переходимо до читання невеличких текстів. До кожної букви в першій частині підручника ми пропонуємо комікс з веселою історією та малюнками предметів, які схожі на ту букву, яку зараз вчать діти. Це дозволить дітям читати малюнками і словами, сприятиме концентрації уваги та розвитку зв'язного мовлення і збагаченню словника. Також на сторінках для кожної букви пропонується різноманітний пізнавальний матеріал. На сторінці з буквою О ми говоримо про те, які бувають окуляри, для чого вони потрібні, і про те, як потрібно ставитися до людей, які носять окуляри. Інклюзивність також важлива для уроків навчання грамоти і для того, щоб виховувати толерантне ставлення до людей з особливими потребами. У підручнику достатньо матеріалу, щоб провести дитину від знайомства з буквою до читання перших текстів. Підручник дружній до дітей різного рівня навчання читанню. І для дітей, які вперше побачили букву, тих, які вже щось можуть прочитати, і тих, які вже читають словами. Слова для читання підібрані таким чином, щоб діти могли аналізувати їх з різних боків. Звуковий буквений склад, значення слова, граматичні особливості. Такий підхід дозволяє запропонувати більш широку палітру розвивальних ідей для вчителів і дітей. У підручнику пропонуються різні види текстів – художні, інформаційні, медіатексти. Ми пропонуємо для читання вірші, інструкції, рубрику «Факти і думки», казки, оповідання, новини, рекламу, обкладинки журналів та афіші, а ще діалоги, які можна читати в особах, інсценізувати, і є матеріал для театралізації. З'явилася нова рубрика «Інтерв'ю». У ній ми подаємо підказки для дітей у вигляді запитань для роботи у парі. У післябуквеній частині підручника розміщено достатньо текстів різного виду та вправи на повторення основних понять, які вивчалися упродовж першого класу. Наш підручник створений з урахуванням останніх наукових досліджень з нейропсихології, читання і письма, яскравий, цікавий, дружній до дітей і корисний для кожного вчителя. Я впевнена, що наш підручник допоможе вам організовувати уроки в різних формах, а дітям буде цікаво за ним навчатися. Я щиро вірю у щасливе майбутнє наших дітей, тому що саме зараз ми з вами створюємо якісну освіту для майбутнього покоління.